Хазяїн сіяв овесець. Була у нього нивка невелика. От бачить шкапа та й базіка. І на який се він кінець овес у полі розсипає? Мабуть, і сам гаразд не знає. А я чувала, та й не раз, як про людей гукають всюди, що люди розумніші нас. Кий чортів батько, брешуть люди. Який тут розум, землю рить та розкидать пашню без діла, неначе нікуди подіть. Стріщаці б дав, то я б поїла. А хоч індикам, хоч качкам, усе було видніше нам, що робить він хоч трохи гарно, і що пашні не втратить марно. Або нехай би заховав, сказала б, що скупенький став. А те, що зробить, все дурниці, вже аж не хочеться дивитися. Минуло літо, після жнив, овес хазяїн змолотив, і шкапу ту, що вередує, він і шанує, і годує, так інший здуру неборак над Божим ділом вередує. І те не так, і те не так.